Хто тебе буде лічити, Коля? І що ти будеш там їсти?
Відстань уже від мене.
І де ти будеш пригати?
Відстань уже від мене.
Як будеш пригати на березі, прийде поліція, люди сообщать, що якийсь ненормальний пригає. І заберуть, і я не буду знати, де ти.
Відстань, іди уже кудись, я не знаю, йди вже, не мороч мені голову з цими херньою цією всьою.
Ну то кажи, що я, щоб не казав, що я не предупреждала.
Добре, предупреждала, все, до свидания. Надоело все.
Що болієш ти дуже, і де ти будеш пригати, і в комнаті, як ти тако будеш пригати і включиш світло, хлопці сообщать деканату. Тебе зразу виженуть. Це на, це на два дні ти будеш там вчитися.
Да. Все, іди нахер. Надоїло це вже слухати.
Ну то подумай.
Що думати тут?
Відказатись надо, поки не пізно.
Іди нахер відказатися, попав в Одесу відказатися. Іди.
Ну то ти здоров'я не маєш, що ти не понімаєш?
Іди в сраку своїми здоров'ями.
Ти здоров'я не маєш. Ну ти он до раз поїхав і заболів, підчепив коронавірус. А як ти будеш кожен раз їхати? Тебе болезні вб'ють просто, а віруси он випускають кожен день нові, сильніші, сильніші, сильніші.
Відстань від мене.
Що їхати на смерть в ту Одесу? Як можна тут на місці жити і живим лишитися?
Відстань.
А будеш пригати в комнаті і включати фонарик, з ким будеш жити, хлопці підуть в деканат, скажуть.
Та відстань уже своїм деканатом гімнатим.
І виженуть.
Відстань, я навіть не знаю, що це таке. Іди нахер з цим гімням.
Ну то узнаєш, я тоді, щоб, щоб не казав, що я не казала, не предупреждала, що виженуть.
Я не знаю. Відстань від мене. Відстань. Іди своїм вижену.
Ти будеш мішати хлопцям спати.
Іди кудись уже, я не знаю. Як ти надоїла вже всім. Ноєш і ноєш. Що ти ноєш?
Я просто тобі кажу, що треба відказатися.
Хвати нити, як той нитік, я не знаю, що ти як нитік якийсь.
Зайти в електронний кабінет і відказатись від Одеси і піти, і піти в Черня.
Ти тупа, уже времени немає, я вже підписав, ти що?
Є! Можна відказатись?
Ти що, тупа?
Зараз можна відказатись.
А потім на армію, йди нахер свою армію.
Не на армію, в Чернятин.
Відстань своїм чернятим гіняним. Довбанута чи що на голову? Який Чернятин?
Що? Ну ти там не зможеш вчитися.
Одеса і Чернятин. Який Чернятин нахер?
Ти слабий.
Ти тупорила чи що?
Ти слабий, ти пригаєш.
Ти тупорила совсем чи що?
Ти в комнаті почнеш пригати, хлопці сообщать кудись.
Який в сраці Чернятин?
І тебе виженуть віти.
Йди нахер своїм Чернятином, він же мені надоїв Чернятином. Іди сама на свою панщину, поняла?
Ну а там ти не потягнеш, ти не... тебе виженуть, бо ти больний.
Ти що, зовсім чи що?
Ти не хочеш вдіватися, як діти, красиво, а це значить, що ти психічно хворий, якщо ти не хочеш джинси носити, якщо ти не хочеш рубашку носити.
Іди нахер. Це не мій стиль, йди нахер своїм джинсом.
А там надо такі правила, ти їх не будеш соблюдати, тебе виженуть.
Зеленський відмінив ці срані правила. Пішли вони нахер ті правила. Зеленський все повідміняв нахер і все. Це же при Порошенкі треба було ходити як довбойоб. А Зеленський все це відміняв. Все.
От тобі там розкажуть то саме, що я кажу. То саме скажуть.
Іди відстань від мене, кажу.
Побачиш, що треба бути в джинсах і рубашці.
Іди нахер вообще. Взяла, накричала, і набралась крові і пішла вже. Ну охереть. З самого утра. Кончена чи що? Спи вже з татом.